Тож, шановні друзі, на сьогодні у нас запланована була акція перевірка даного кафе. Звичайно, це кафе, кафе в лапках. Ще вчора і позавчора тут спокійно продавалась водка, невідомо якої якості, невідомо який виробник, але вона продавалась шість гривень, здається, сто грам. Сьогодні, звичайно, коли тут і міліція, коли тут і громадськість, і Майдан, і сьогодні немає. Ми знаємо, ми знаємо, що відбувається. Хтось, хтось їх попередив. Ну, друзі, ми прийдемо завтра і післязавтра вона знову тут буде. Ви бачите, що тут відбувається? Повна антисанітарія, повне порушення, е, е, порушення всі, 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 всіляких електричних заходів безпеки. Тобто е, в даному, в даному кафе відбувається, е, ну, це навіть кафе його назвати не можна, це звичайна е, забігаловка, звичайний трактир, отой е, в самому найгіршому його виразі. Ми хочемо звернутися до керівництва цієї, цього закладу про припинення незаконної діяльності, про припинення діяльності, яка е, підриває е, наші устої, підриває наші прагнення. Воно не додає ні нашому місту, ні нашій, ні, ні нашій державі. І ми хочемо попередити їх про те, що е, і цей заклад, і інші заклади, які займаються е, протизаконною діяльністю, вони будуть, е, вони будуть під нашим пильним наглядом щодня. Так що розслаблятися не будемо, не для того відбувався Майдан півроку. Дякую.